Добрий день! Хочу поговорити про вортіоксетин. Ця молекула представлена у вигляді оригінального препарату брінтеліксу. Це мультимодальний антидепресант, який має достатньо цікавий механізм дії. З одного боку, він впливає на білок-транспортер серотоніну і має дію, пов'язану з інгібуванням зворотнього захоплення серотоніну, тобто дія, яка є у антидепресантів підгрупи селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, тобто сприяє тому, щоб накопичувалась достатня кількість серотоніну у міжсинаптичній щілині і покращувалась нейронна передача. Це один механізм його дії. Але він мультимодальний антидепресант, тож він впливає не тільки на це, а ще і він співпрацює з рецепторами. А саме з серотоніновими рецепторами. У нас є достатньо багато підтипів серотонінових рецепторів, які знаходяться у головному мозку і не тільки у різних ділянках, тож він з ними співпрацює і співпрацює по-різному. З одними рецепторами він працює як агоніст, тобто активатор, з іншими рецепторами як антагоніст, тобто він блокує їх, чи блокує частково, чи і повністю, тобто достатньо складний механізм. Ось, це про механізм дії. І цей антидепресант, його діапазон терапевтичної дії від 5 до 20 мг. Якщо ми говоримо про контингент 65 плюс років, то це 5 мг. Для більш молодшого віку тут з 10 усе ж таки починається ефективна доза, ефективне дозування. І призначається цей антидепресант для лікування депресивних розладів. Ось, і особливу увагу треба приділяти тим депресивним розладам, у центрі яких і де є дуже виражена саме когнітивна симптоматика. Тобто при депресіях ми знаємо, що окрім афективних скарг є ще важливий когнітивний симптомокомплекс, дуже часто який зустрічається. І це у деяких випадках має таку центральну і важливу роль у цьому розладі і погіршує життя і для людини, і ті випадки, у яких ця скарга йде на першому плані, і людина проговорює це, то може бути правильний вибір саме вортіоксетин, тому що Ця дія, його механізм дії, про який я розповіла, який пов'язаний не тільки з впливом на білок-транспортер серотоніну, але й на рецептори. Ось. І з цим пов'язана його прокогнітивна активність, тому що коли ми говоримо про там роботу СІОЗів, наприклад, то там теж є покращення когнітивних функцій, але одним механізмом дії і часто за рахунок того, що покращується стан по іншим скаргам, наприклад, якщо є загальмованість мислення, вона проходить, людині легше думати і в нього покращуються когнітивні функції, наприклад. Ось. А у вортіоксетина там більше механізмів впливу, і він має достатньо потужну прокогнітивну дію за рахунок взаємодії саме з рецепторами, тому що таким чином в нього він підсилює обмін і дофаміну, він підсилює обмін норадреналіну, в нього також є вплив на нейропластичність, на структуру нейронів, на структуру дендритів, тобто таких відростків нейронів. Тобто за рахунок усього цього в нього більш комплексна прокогнітивна дія. Ось, тож, коли на першому плані така симптоматика когнітивного симптомокомплексу, то тоді є, ну, гарна ідея розглянути ще й брінтеллікс. І це доведено у багатьох дослідженнях. Такий його гарний ефект при депресивних розладах, а саме на ці симптоми. Стосовно бічних ефектів, плюси в тому, що в нього немає бічного ефекту набору ваги, це дуже важливо, тому що серед антидепресантів цей бічний ефект достатньо часто зустрічається. Сексуальні дисфункції, ну, можуть бути, але в меншій мірі вони проявляються і проявляються більше на високих дозах. Ось. Це важливе питання. Однак механізм дії пов'язаний із інгібуванням зворотнього захоплення серотоніну. Тож той же механізм, що і у СІОЗів. Тож теоретично ті ж самі бічні ефекти можливі. Можлива кровоточивість, можливі головокружіння, можлива нудота, можливий той самий мідріаз. Ці всі явища є взаємодія і підвищена вирогідність крововиливів при сумісному неконтрольованому прийомі із протибольовими препаратами, НПВСами. Тобто таке є.
Ось, але вважається все ж таки у дослідженнях, що цей препарат він легше переноситься, ніж багато інших, тобто і явища адаптації в нього менше виникають на початку, в нього менш виражен вплив гальмуючий, особливо на початку лікування у вигляді сонливості і так далі. І вважається, що він з меншою вирогідністю впливає на сон, тобто погіршує сон у вигляді там безсоння, складнощів із там пробудженнями під ранок або серед ночі і так далі. Ось це стосовно цього антидепресанту. Тобто у специфічних таких випадках, коли у нас когнітивний симптомокомплекс, це гарний вибір. Якщо будуть питання, пишіть під відео.